Доброго дня, мої шановні. Так, ну що, новина прямо гаряченька. За цькування на роботі тепер відповідатиме роботодавець. Прийнято закон. Прийнято його 16 листопада у другому читанні. ВРУ на засіданні схвалило у другому читанні законопроект 5748, який дає визначення поняттю мобінг. Про мобінг я вже говорила в попередніх своїх відео, але тоді це було просто на слуху і, скажімо так, коли приходили на перевірку Держпраці, вони робили опитування, да, ми вже також, я знімала відео про те, як проходить Держпраця на перевірку, і вони дають анкети для опитування, і одне із питань цієї анкети це було, чи цькують вас на роботі, чи принижують вашу гідність. Тепер це поняття мобінг, ми маємо його вивчити, запам'ятати, та закріплює заборону вчинення стосовно працівника дій, що принижують честь, гідність та ділову репутацію. В Україні є доволі велика кількість випадків, коли люди на роботі потерпають від системних цькувань, образ, психологічного чи економічного тиску. Це явище фіксується в усьому світі і давно вже врегульовано в більшості держав. Нарешті Україна також ухвалила відповідний законопроект. Тож тепер усі наші громадяни, які перебувають у трудових відносинах, мають розуміти, що вони перебувають під захистом закону. Ну, закон ще не опублікований, так що, будь ласка, у кого є така ситуація на роботі, і ви хочете терміново цим скористатися, зараз я вам рекомендую трошки зачекати, трішки зачекати, тому що, по-перше, немає практики. Далі ми будемо говорити про адміністративні застереження для роботодавця, але також закон зобов'язує роботодавця вживати заходів для забезпечення безпеки і захисту фізичного та психічного здоров'я працівників, здійснювати профілактику ризиків та напруги на робочому місці, провадити інформаційні, навчальні та організаційні заходи із запобігання та протидії мобінгу. Так, це про те, що потрібно робити збори. Всі, хто є керівники, думають, та, у мене працюють одні мужики, що там я должен їх збирати? Я вам скажу так, <clears throat> у будь-якому випадку потрібно збирати і проводити бесіди, проводити навчання, проводити якісь розмови, тому що ви ж розумієте, якість вашої роботи залежить від вашого колективу, від вашого ресурсу. А ресурс – це ваш колектив, який вам допомагає заробляти кошти. Тому, у кого є така можливість, звичайно, проведіть такі співбесіди з усіма. Неважливо, в якій це буде. Ну, мені кажеться, що якщо ви це зробите по якомусь там наказу, або запишете в якийсь журнал, там, не знаю, з охорони праці <laughs> якийсь інструктаж, це буде добре. І з усіма поспілкуватися, можливо, хтось когось принижує і про це мовчить, і думає про те, що він ненавидить свою роботу і ходить лише для того, щоб заробити гроші і вижити. Ви ж розумієте, що цей стан, він доводить людей завжди до якогось такого психологічного стану, що людина може або щось зробити з собою, або повернути в своєму житті не на ту, скажімо, дорогу стати. Я зараз про алкоголізм і про все інше. Тому, а все починається з якогось постійного цькування або постійних образ. Повертаємося до статті. Передбачена і адміністративна відповідальність за системне застосовування різних форм мобінгу до працівника, а також умови, за яких роботодавець має відшкодувати моральну шкоду, який зазнав відповідно цькування. Зараз увага! Працівникові, який вирішив звільнитися через мобінг, гарантують виплату вихідної допомоги у розмірі не менше трьохмісячного середнього заробітку за рахунок роботодавця. Але, звичайно, не вказали, до кого звертатися. Моя думка, звичайно, що якщо ви звільняєтесь по такій причині, і ви вкажете цю причину в заяві про звільнення, її відксерите та надішлете, мені здається, що все-таки це має займатися держпраці і адміністративне покарання виносити держпраці. Якщо ви направите цей лист до органу контролю державної праці, то я думаю, що буде результат. Але ще раз говорю, не поспішайте, якщо наразі така ситуація в когось відбувається і хтось мешкається, робити, не робити, йти, не йти, боротись, не боротись. Буквально там, не знаю, навірно, зачекайте недільки дві, його опублікують, цей закон, коли він вступить в силу, і тільки тоді починайте цей весь процес. Все, гарного вам настрою, <laughs> не знаю, нормальних думок, нормальної обстановки для роботи, для розвитку, для всього. Тримайтесь, тому що в тій атмосфері, в якій ми всі знаходимося наразі, дуже важко стримуватись, дуже важко бути оптимістом і так далі. Підтримуйте один одного. Ви знаєте, карма є, вона вам подякує, якщо ви будете один одному допомагати. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу, буду вам дуже вдячна. <laughs> І карма теж. Гарного настрою!